Ах, і смачні котлети із картоплі, пахучі, ах, і пахнуть царськими грибами, а смачні, що їх їсиш і ще їсти хочеться. Як таку смакоту приготувати? А легко і просто. Приготуємо їх разом з нами. Для приготування царських котлет потрібно триста п'ятдесят-чотириста грамів звареної до готовності картоплі в мундирах та п'ятдесят-шістдесят грамів вареної моркви і десять грамів висушених лісових грибів. У нас білі гриби, царські гриби. Хоч замість лісових грибів можна взяти і відварені та ще й обсмажені шампіньйони. Візьмемо ще дві повні ложки із чубчиком пшеничного борошна, одну цибулину грамів сто, одне яйце куряче, якщо не тримаєте посту. Фарш, звичайно, за смаком поперчимо і посолимо. А смажити котлети будемо на олії без запаху. Обвалювати сформовані котлетки будемо у панірувальних сухарях, хоч можна і у борошенці. Готуємо фарш. Приготування розпочинаємо із грибів. Їх залишаємо на двадцять-тридцять хвилин у кип'ятку. Нехай вони розпаряться, розм'якнуть. І якщо ще не зварили овочі, то варимо їх тридцять хвилин із моменту кипіння. Варимо картоплю й моркву. Ріпчасту цибулю нарізаємо ножем дрібно кубиком і поміщаємо її у посудину, у чашу, у якій вимішуватимемо фарш. І відразу її солимо, щоб вона випустила свого соку.
Охолоджені овочі дрібнемо на терці із великими чи середніми отворами, хоч можна їх і пропустити через м'ясорубку. Але якщо їх натерти на терці, то котлети вийдуть більш пухкі, більш смачніші. До подрібнених овочів додаємо у чашу пшеничне борошно і одну третю чайної ложечки суміші перців мелених або тільки чорного меленого перцю. Все змішуємо, перемішуємо, щоб сипучі гарно розподілилися по овочах. Гриби відціджуємо і обсушуємо на паперових рушничках і подрібнюємо їх ножем, нарізаємо кубиком, хоч можна їх і пропустити через м'ясорубку. У фарш, якщо не тримаєте посту, то ще додаємо одне яйце і вміст чаші ретельно вимішуємо. Гарно фарш змішуємо, пробуємо його на сіль і за смаком ще фарш досолюємо. Фарш готовий. Будемо формувати царські картопляні котлети за принципом м'ясних котлетів. Мокрими руками виплескуємо котлети будь-якої форми і будь-якого розміру. Головне, щоб вони були всі однакової товщини. Ось так. Вже розігріваємо сковороду, а котлети, звичайно, обвалюємо у панірувальних сухариках. Ось які котлетки ми формуємо. Друзі, напишіть у коментарях, а як ви готуєте картопляні котлети? І порадьте, а що ще додати у наші котлетки, щоб вони були ще смачніше.
Смажимо котлети на розігрітій олії з обох сторін до золотавої скоринки. А щоб скоринка була не занадто твердою і котлети добре посмажилися усередині, то ми їх перевертаємо з боку на бік на два, по два рази на кожну сторону. Ось так. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші слова. Ах, і смачні і ці наші котлетки. Це просто смакота. Пахучі, ніжні, соковиті, смачні царські котлети до столу найкраще подавати ще гарячі, а найбільше вони смакують зі сметаною чи із будь-яким соусом. Якщо ми тримаємо посту, то й готуємо пісний соус без яєць і молока, а виходить, ну, вже дуже смачний. Якщо ви хочете дізнатися, як ми такий соус готуємо, напишіть про це в коментарях. Ми випустимо ролика. Смачні котлетки, бо царські котлетки. І з'їдаються вони буквально за один присід. Ах, і смачні і ці наші котлетки. Це просто смакота. Друзі, пишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.